Добре, тоді переходимо до ще однієї цікавої теми, теми безбар'єрності у публічних бібліотеках. Тема доволі актуальна в сьогоднішніх умовах, в яких ми живемо. І про це нам розповість Лукащук Анатолій Васильович, начальник відділу Тернопільського обласного центру дозвілля «Терноцвіт».
Так, зараз, хвилиночку.
Так.
Видно мене?
Так, бачимо вашу презентацію, все є.
Так, сьогодні ми поговоримо про створення безбар'єрного простору у публічній бібліотеці. Добрий день, в першу чергу. Бо щось за тим заклопотався, не міг включитися.
Так, вітаємо.
Важливою складовою сучасного суспільства є доступність інфраструктури, послуг, інформації. Це означає, що всі люди повинні мати рівні можливості для реалізації своїх прав. Завдання усунення безбар'єрів особливо актуальне для України, перед якою нині постали безпрецедентні виклики. Як наголошено в маніфесті ЮНЕСКО про публічні бібліотеки, саме ці інституції надають вільний і необмежений доступ до знань, ідей, культури, інформації та відіграють важливу роль у розвитку як суспільства в цілому, так і окремої особистості. Безбар'єрність – це одна з основних засад функціонування публічних бібліотек, тому вони є важливими суб'єктами і водночас об'єктами реалізації державної політики і створення безбар'єрного простору в Україні. В національній стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року визначено поняття безбар'єрності як загального підходу до формування та імплементації державної політики для забезпечення безперешкодного доступу всіх груп населення до різних сфер життя. Основними напрямками реалізації політики безбар'єрності, визначеними стратегією, є фізична безбар'єрність, це коли всі об'єкти фізичного оточення доступні для всіх соціальних груп, незалежно від віку, стану здоров'я, інвалідності, майнового стану, статі, місця проживання та інших ознак. Інформаційна безбар'єрність – це коли люди, незалежно від їх функціональних порушень чи комунікативних можливостей, мають доступ до інформації в різних форматах та з використанням різних технологій. Наступна – це цифрова безбар'єрність. Це коли всі суспільні групи мають доступ до швидкісного інтернету, публічних послуг та публічної цифрової інформації. Суспільна та громадська безбар'єрність – це коли забезпечено рівні можливості участі всіх людей, їх об'єднань та окремих суспільних груп у житті громади держави, рівний доступ до суспільно-політичного і культурного життя, сприятливе середовище для фізичного розвитку та самореалізації, а також інклюзивне середовище як передумова для участі у всіх формах суспільного життя та громадської активності.
Наступна – це освітня безбар'єрність. Це коли створено рівні можливості та вільний доступ до освіти, зокрема освіти протягом життя, а також здобуття іншої професії, підвищення кваліфікації та опанування додаткових компетентностей. І економічна безбар'єрність – це коли всі громадяни, незалежно від віку, статі, сімейного стану чи стану здоров'я, мають умови і можливості для працевлаштування, отримання фінансових та інших ресурсів для заняття підприємництвом чи самозайнятістю. Публічні бібліотеки насамперед мають відповідати політиці фізичної, інформаційної і цифрової безбар'єрності та певною мірою освітньої, як заклади, що долучені до неформальної та інформальної освіти, тобто освіти протягом життя. Публічні бібліотеки є загальнодоступною бібліотекою з універсальним фондом, яка обслуговує переважно населення певної території та утримується, як правило, за рахунок бюджетних коштів. Державними соціальними нормативами забезпечення населення публічними бібліотеками в Україні, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 72, встановлено вимоги щодо мінімального рівня доступності публічних бібліотек. Публічна бібліотека має розміщуватись в окремому приміщенні чи будівлі, в місті вільному, доступному для відвідувачів. Друге, будівля та приміщення публічної бібліотеки, а також прибудинкова територія повинні бути доступні для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення відповідно до будівельних норм, стандартів і правил. Публічна бібліотека повинна мати один комп'ютер на 500-1500 осіб зони обслуговування. Та публічна бібліотека оснащується комп'ютерною технікою та іншим обладнанням, пристосованим для потреб осіб із порушенням зору та осіб із дислексією. А тепер ми коротко розглянемо тих три напрямки безбар'єрності, які повинні бути в бібліотеці. Перше – це фізична безбар'єрність публічної бібліотеки означає забезпечення безперешкодного доступу до будівлі бібліотеки та всередині її приміщень, а також до її послуг та для всіх соціальних груп населення, незалежно від віку, стану здоров'я, інвалідності, майнового стану, статі, місця проживання та інших ознак. Критеріями фізичної безбар'єрності будівлі, в тому числі бібліотечної, є шляхи до будівлі, це місця, починаючи з місць для безплатного паркування транспортних засобів, також пішохідні доріжки, входи, двері, хвіртки, пандуси, сходи тощо. Інша група – це вхідна група. До об'єкту має бути облаштована доступними візуально і тактильно інформаційними показчиками, пандусом, нормативними дверами, сходами тощо. Мають бути відсутні любі перешкоди. Шляхи руху всередині будівлі приміщення, де надаються послуги, а також допоміжні приміщення, також повинні відповідати критеріям безбар'єрності. Крім того, повинні бути тактильні елементи доступності. Це система засобів безпеки, орієнтування, отримання інформації для осіб з порушенням зору. До них належать, зокрема, тактильні наземні та підлогові показчики, тактильні інформаційні показчики. Візуальні елементи доступності забезпечують безпеку, орієнтування, отримання інформації для всіх користувачів, в тому числі осіб з порушенням зору. Для урахування потреб осіб з порушенням слуху у приміщенні бібліотеки варто передбачити додаткові системи звукопідсилення та розміщення віртуальної інформації, наприклад, як світлові табло. Ну, це коротко про фізичну безбар'єрність. Інформаційна безбар'єрність публічної бібліотеки означає, що вона надає доступ до інформації в різних форматах та з використанням технології усім користувачам, незалежно від їх функціональних порушень чи комунікативних можливостей. Такими форматами чи технологіями, зокрема, є шрифт Брайля, високошрифтовий друк, аудіодескрипція, тифлокоментування, переклад жестовою мовою, субтитрування, формат, придатний для зчитування програмами екранного доступу, форми простої мови, легкого читання, засоби альтернативної комунікації. В цій інформаційній безбар'єрності є вимоги до веб-сайтів з урахуванням доступності. Вони мають чотири базові принципи. Це сприйнятливість, інформація і компоненти користувацького інтерфейсу мають бути представлені у такий спосіб, що їх могли сприймати користувачі, керованість, зрозумілість і надійність. Важливим елементом інформаційної безбар'єрності є викладення інформації, розрахованої на користувачів бібліотек у форматах спрощеної мови та легкого читання. Відповідно до статті 22 Закону України про публічні бібліотеки і бібліотечну справу, користувачі бібліотек з вадами зору мають право на одержання документів на спеціальних носіях інформації через мережу спеціалізованих та інших загальнодоступних бібліотек. А одним із основоположних принципів публічної бібліотеки є те, що її послуги повинні надаватися всім і не обмежуватись однією групою людей на шкоду іншим.
Цифрова безбар'єрність публічної бібліотеки означає, що в ній усім групам користувачів надається доступ до швидкісного інтернету, публічних послуг та публічної інформації. Оцінка рівня цифрової безбар'єрності публічної бібліотеки може здійснюватись за двома критеріями. Це публічній бібліотеці надається доступ до інтернету швидкістю не менше 100 Мбіт в секунду, та публічна бібліотека організовує заходи, спрямовані на підвищення рівня цифрової грамотності. Необхідно врахувати, що відповідність бібліотеки другому критерію безпосередньо пов'язана з наявністю у ній техніки для користувачів для надання доступу до інтернету. Публічні бібліотеки активно використовують свої можливості для підвищення рівня цифрової грамотності користувачів. Найпоширенішими формами заходів у цій царині є організація різних занять із питань оволодіння комп'ютерною технікою, популярними програмними продуктами, у тому числі мобільними застосунками. Для публічної бібліотеки важливим є також формування безбар'єрності на робочому місці, що означає забезпечення та підтримання на робочому місці для працівників відповідних умов, які дають змогу забезпечити рівні можливості для реалізації їхнього трудового та професійного потенціалу, а також підтримати сприятливу організаційну культуру в колективі. Також необхідно врахувати, що інклюзивне робоче середовище передбачає створення рівних умов і можливостей не лише працівникам з інвалідністю, а й чоловікам і жінкам, молоді, особам, які мають дітей, учасникам бойових дій та іншим категоріям. Зважаючи на те, що публічні бібліотеки перебувають у комунальній власності, утримуються за рахунок коштів відповідних місцевих бюджетів і за невеликим винятком не мають статусу юридичної особи, а тому і не є розпорядниками коштів у питаннях забезпечення своєї життєдіяльності і розвитку, в тому числі формування безбар'єрного простору, вони повністю залежать від відповідних органів місцевого самоврядування. Однак публічній бібліотеці все ж бажано у межах своєї компетенції здійснити оцінку рівня безбар'єрності та на її основі скласти перелік необхідних заходів із метою наближення до основних стандартів інклюзивності. Такий план заходів сприятиме комунікаціям з органами управління бібліотекою, а також стане в пригоді під час написання грантового проекту тощо. Ну і на кінець хочу зупинитися на таких рекомендованих настановах.
щодо взаємодії з особами з інвалідністю. Перше, це розмовляючи з особою з інвалідністю, не акцентуйте увагу на її інвалідності, не уникайте та уникайте висловлень, припущень про те, що ця особа може або не може зробити, та рекомендації, у який спосіб їй виконувати поставлене питання. Друге, якщо до вашої комунікації з особою з інвалідністю залучена третя сторона, наприклад, сурдоперекладач, звертайтеся безпосередньо до особи з інвалідністю та за потреби уточнюйте інформацію. Якщо ви комунікуєте з особою з порушенням мовлення і не зрозуміли сказаного з нею, зверніться з проханням повторити репліку, уникаючи власних припущень та тлумачень її слів. Звертайтесь до особи з інвалідністю, не забувайте встановити, звертаючись до особи з інвалідністю, не забувайте встановити належний контакт із цією особою. Якщо ви розмовляєте з особою з порушенням зору, обов'язково вкажіть на себе на початку розмови та повідомте, коли йдете. Якщо ви хочете привернути увагу особи з порушенням слуху, обережно торкніться її плеча або руки, встановіть зоровий контакт, тримайте руки подалі від обличчя та використовуйте короткі, прості речення. Під час розмови з особою, яка користується кріслом колісним, постарайтесь поставити себе, якщо це можливо, на рівень очей цієї особи. Пам'ятайте про мову, яку ви використовуєте. Говорячи про особу з інвалідністю, користуйтесь мовою, орієнтованою на цю особу. Уникайте негативних висловлювань або таких, що характеризують особу як жертву, наприклад, страждає або захворів. І на кінець пристрої для пересування, такі як крісло колісне або тростина, є особистим простором для осіб з інвалідністю. Не беріть особу за руку, не торкайтесь її тіла чи допоміжного пристрою, якщо вона вас про це не просить. Якщо бажаєте допомогти, запитуйте, чи особа потребує та чи погоджується на вашу допомогу. Ну, отак коротко я сказав, а якщо хочете знати більш розширену інформацію, то її можна отримати із методичних рекомендацій з питань створення безбар'єрного простору в публічній бібліотеці, яка є на різних соціальних мережах, там її спокійно можна знайти і користуватися, використовувати під час.
Дякуємо. Так, дякуємо. Дякуємо, пане Анатолію.